На Прикарпатті вшанували жертв комуністичного терору. Панахидою та віче-реквієм громадськість відзначила чверть століття від початку розкопок на території урочища Дем'янів Лаз. Разом із десятками мешканців області, представниками влади та ветеранами віддати шану загиблим від рук ен ка ве ес прийшли і учасники антитерористичної операції. Доброволець батальйону «Айдар» Петро Шкутяк каже, разом із сім'єю приходить сюди завжди, бо певний, ті трагічні події, що викривають сутність імперської Росії, не можна забути.
Нам дуже важливо мати правдиву пам'ять, а це тільки це нам може забезпечити, щоб ми мали майбутнє. Якщо ми будемо згуртовані і будемо, ну, протистояти цьому, тоді в нас такого більше не повториться.
Нині, переконаний Петро Шкутяк, надважливо зробити усе, щоб свавілля російського ворога не повторилися, чим, власне, і займаються українські солдати та добровольці на Східному фронті. Та сьогоднішня війна, каже айдарівець, змінила не лише їхню свідомість.
Більше, власне, і молодь реагує на от, от такі історичні заходи, події, пов'язані з історичною пам'яттю. Від участі в таких акціях до організації самостійно таких акцій, а також вони активно зараз, хто допомагає армії, а багато молодих людей воює сьогодні.
Біля могил у Дем'яновому лазі учасники помолилися не лише за упокій загиблих, що у різні періоди відстоювали незалежність держави, але й за мир в Україні.